Вправа вісімсот шістнадцять. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання одна двадцять сьома плюс b в кубі. двадцять сім – це три, що множиться на три і множиться на три, або три в кубі. Тоді ми записуємо одну двадцять сьому як одну третю в кубі. Додати, виходить b в кубі. І це дорівнює. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів, тобто одна третя плюс b на неповний квадрат їхньої різниці, тобто це буде одна третя у квадраті мінус добуток цих виразів, це одна третя, що множиться на b, або одна третя b плюс квадрат другого виразу, це буде b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо як одна третя плюс b, що множиться. одна третя у квадраті це буде одна дев'ята. Так, мінус тоді одна третя b плюс b у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. одна восьма х у кубі мінус вісім. Ну що ж, вісім це два у третій степені, то ми запишемо, що це можна записати одна восьма х у кубі як одна друга х у кубі мінус вісім це два у кубі. І це дорівнює. одна друга х у кубі мінус два в кубі це різниця кубів двох виразів. І це дорівнює добутку різниці цих виразів одна друга х мінус два на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це вийде одна друга х у квадраті плюс добуток цих виразів, це буде одна друга х, що множиться на два. Ну і плюс квадрат другого виразу, це буде два у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо як одна друга х мінус два, що множиться. одна друга х до квадрату, це буде одна четверта х у квадраті. одна друга помножити на два, це буде одиниця. Тут у нас двійка скорочується, то залишиться у нас просто х плюс х. Ну і два у квадраті це чотири. Є. Переходимо до третього завдання. Одиниця плюс сто двадцять п'ять p в кубі. сто двадцять п'ять це п'ять, що множиться на п'ять і множиться на п'ять, або п'ять у кубі. То ми записуємо тоді один це один у кубі. Одиниця в будь-якому степені буде один. Плюс тоді сто двадцять п'ять p в кубі запишемо як п'ять пі до кубу. І це дорівнює. Ну що ж, Тоді сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів одиниця плюс п'ять пі на неповний квадрат їхньої різниці. Квадрат першого виразу це буде один у квадраті мінус добуток цих виразів один помножити на п'ять пі. Ну і додати квадрат другого виразу це буде п'ять пі до квадрату. Це дорівнює. Виходить, що це буде один плюс п'ять пі. Так, один у квадраті це буде один мінус один помножити на п'ять пі це буде п'ять пі. І п'ять пі у квадраті це буде двадцять п'ять пі у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. нуль цілих шістдесят чотири тисячних m у кубі мінус одна тисячна n у кубі. Ну що ж, шістдесят чотири це чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири, тоді нуль цілих шістдесят чотири тисячних це буде нуль цілих чотири десятих у кубі. Тоді пишемо, що нуль цілих шістдесят чотири тисячних m у кубі це нуль цілих чотири десятих m у кубі відняти тисячу це десять у третій степені, або десять, що множиться саме на себе три рази, то одна тисячна n у кубі це буде одна десята n у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто це буде нуль цілих чотири десятих m мінус одна десята n на неповний квадрат їхньої суми. Тобто ми пишемо як нуль цілих чотири десятих m у квадраті, потім додати добуток цих виразів нуль цілих чотири десятих m, що множиться на одну десяту n, і плюс квадрат другого виразу це одна десята n. Давайте перенесемо до квадрату. І це дорівнює. Що ж, перший множник записуємо без змін, нуль цілих чотири десятих m мінус одна десята n, що множиться. нуль цілих чотири десятих m до квадрату чотири на чотири шістнадцять, то нуль цілих чотири десятих у квадраті вийде нуль цілих шістнадцять сотих і m до квадрату це буде m у квадраті. Додати нуль цілих чотири десятих помножити на одну десяту, це поділити на десять нуль цілих чотири десятих вийде нуль цілих чотири сотих.
Виходить m, n. Ну і додати одна десята n у квадраті, це буде одна сота, бо десять на десять це буде сто, а n одиниця у квадраті це один, ну і ще n у квадраті. Є? Переходимо до п'ятого завдання, двадцять сім восьмих а в кубі плюс вісім двадцять сьомих b в кубі. двадцять сім це три, що множиться на три і множиться на три, або три у кубі, а вісім це два у кубі. Ну що ж, тоді ми записуємо, що ця сума дорівнює. Отже, двадцять сім восьмих а в кубі це буде три других а у кубі. Додати вісім двадцять сьомих b в кубі це буде дві третіх b у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів три других а плюс дві третіх b на неповну квадрат їхньої різниці. Тобто це буде три других а у квадраті мінус тоді добуток цих виразів три других а, що множиться на дві третіх b, і плюс квадрат другого виразу це буде дві третіх b до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, три других а, ну тут можна записати як одна ціла одна друга, або залишити як три других. І так, і так можна. Давайте запишемо як одна ціла одна друга, чи три, хай буде три других а. Так, плюс дві третіх b, що множиться. три других а до квадрату три на три це дев'ять, два на два це чотири, а до квадрату це буде а в квадраті мінус три других, що множиться на дві третіх, це буде одиниця, тут у нас трієчка скорочується і двієчка у нас скорочується. То виходить відняти, залишиться АБ і додати дві третіх b до квадрату, два на два чотири, три на три це дев'ять, і b до квадрату b в квадраті. Є? Ну що ж, можна залишити так, або виокремити цілу частину, то три других це одна ціла одна друга, а плюс дві третіх b, так, що множиться, дев'ять четвертих, вісім четвертих це дві цілих, ще залишиться одна четверта, а в квадраті, мінус АБ і плюс залишається чотири дев'ятих b в квадраті. Є.
Переходимо до шостого завдання. двісті шістнадцять пі в кубі мінус одна двісті шістнадцята q третій. двісті шістнадцять – це шість, що множиться на шість, і множиться на шість, або шість у кубі. То тоді цю різницю ми запишемо як двісті шістнадцять пі в кубі – це шість пі у кубі відняти одна двісті шістнадцята q в кубі – це буде одна шоста q до кубу. І це дорівнює. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто це буде шість пі мінус одна шоста q. На неповний квадрат їхньої суми це буде шість пі у квадраті. Додати добуток цих виразів шість пі, що множиться на одну шосту q, і додати квадрат другого виразу, це буде одна шоста q до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як шість пі мінус одна шоста q, що множиться. шість пі до квадрату, це буде тридцять шість пі у квадраті. Далі шість помножити на одну шосту, це буде одиниця, бо на шість можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді в нас залишиться додати p помножити на q або пі кю. І додати одна шоста q до квадрату, це буде одна тридцять шоста q в квадраті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть на множники ми розклали. Записуємо в першому завданні. У нас вийшло одна третя плюс b, що множиться на одну дев'яту мінус одна третя b плюс b у квадраті. У другому завданні записуємо одна друга х мінус два, що множиться на одну четверту х у квадраті плюс х плюс чотири. У третьому завданні записуємо один плюс п'ять пі, що множиться на один мінус п'ять пі плюс двадцять п'ять пі у квадраті.
У четвертому завданні записуємо як нуль цілих чотири десятих m мінус одна десята n, що множиться на нуль цілих шістнадцять сотих m у квадраті плюс нуль цілих чотири сотих m n і плюс одна сота n у квадраті. Є? Ну і п'яте завдання. Записуємо як одна ціла одна друга а плюс дві третіх b, що множиться на дві цілих одна четверта а в квадраті мінус АБ плюс чотири дев'ятих b в квадраті. І в шостому завданні записуємо шість пі мінус одна шоста q, що множиться на тридцять шість пі в квадраті плюс пі кю плюс одна тридцять шоста q у квадраті. Є?